Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. Професійне бджільництво за активної і свідомої організації праці – це завжди позитивний результат. І я хочу підняти сьогодні одну з тем, яку у свій час, ну, досить цікаво, досить так аргументовано висвітлював на нашому каналі. Це принципи розташування пасічних точків на місцевості, що потрібно враховувати, які є окремі такі прикмети, на які потрібно звертати увагу. І серед багатьох речей, ви вже пам'ятаєте, можливо, хто більш уважно дивиться наш канал, такі теми, як, наприклад, наявність на пасіці кротовиня, мурашників, зокрема, окремих видів рослин, які свідчать про те, що на території немає заболоченості, так? Окремі рослини полюбляють рости на заболоченій місцевості, і ясно, що при умові наявності цих рослин ми можемо зробити висновок, що ґрунтові води доволі високі, і це не добре місце для е, пасіки. А саме наявність тих рослин, які полюбляють жити на сухих місцях, де твердий ґрунт під ногами, найкраще розташовувати пасіку. Зрозуміло, що зараз з розвитком нашого господарства, при умові, що точки розташовані дуже в багатьох місцях, ми нові і нові висновки напрацьовуємо в своїй праці, в своїй роботі. І ці висновки якраз, можливо, будуть вам, колеги, і цікаві зараз. Ми знаходимося на території, яка якраз зараз потенційно стане нашим новим пасічним точком. І серед тих прикмет, які я тільки що говорив, ми звернули увагу, зокрема, на захист, бодай невеличкий, але все ж таки захист від панівних вітрів. От є все ж таки посадка, і ми винайшли місце таке, що у такій свого роду рукавиці знаходиться е, ця територія, з трьох сторін оточена, значить, деревами, кущами, і це створює затишок для бджіл і в літній період, і особливо у весняний період.
Інша тема, яку дуже важливо зараз піднімати, оскільки життя, повторюся, змушує нас робити і такі висновки, це віддаль пасічного точка до людей, до населених пунктів. Роблячи такі висновки, я десь паралелі проводжу із законодавством європейських країн, в яких, значить, є певні такі обмеження по відстані, <clears throat> значить, від пасіки до житлових будинків. І там є такі навіть цензи, наприклад, як в Іспанії, зокрема, у Франції, що пасіка повинна розташовуватися на відстані не менше п'ятсот метрів від населеного пункту і від житлових будинків. Ну, у окремих пасічників може викликати ця теза, ну, таке бурхливе, так би мовити, занепокоєння і незадоволення. Але якщо так глибше копнути в цю тему, то виявляється, ці речі дуже правильні. І вони дуже корисні саме для пасік, для бджолярів, оскільки присутність або якраз розташування пасіки поблизу людей, їх помешкань, населених пунктів, воно не є добрим. Там, де є люди, там завжди є певна небезпека для бджіл. Не тільки люди мають небезпеку від бджіл, але і самі бджоли можуть дуже глибоко, дуже, дуже сильно потерпати від людей. Як саме? Ну, ми зараз повинні постійно вести бесіду за техногенний вплив на бджіл, за антропогенний вплив на бджіл. І моя як досвід роботи, більш як сорокарічний, свідчить про те, що на багатьох етапах свого життя і роботи з бджолами я неоднократно пересвідчувався, що дуже гарно працює один із таких важливих принципів. Чим далі від людей, тим краще бджолам. На прикладі гірських точків, на прикладі віддалених точків, я завжди можу стверджено сказати, що найкраще себе почувають бджоли за умови, що близько немає населених пунктів і немає житлових будинків, промислових об'єктів, доріг і все таке інше. І навпаки, і навпаки. Цей точок саме має таку особливість, що він віддалений від населених пунктів. Більше кілометра, направді, йде віддаль до будь-якого населеного пункту, так само до доріг. І тут потрібно створити певну інфраструктуру, зрозуміло.
Вирішивши всі основні завдання, які стоять перед пасічником при виборі точка, так нам потрібно ще вирішити додаткове завдання – це захист бджіл. Бодай психологічний захист, бодай такий, скажімо, візуальний, антуражний захист, але він все ж таки буде так чи інакше певною мірою захищати бджіл. І мова йде про паркан, про певний периметр, який ми для себе виділяємо на точку і його обмежуємо, значить, сіточкою, зокрема, звичайною металічною сіткою, стовпчиками бетонними. Створюємо там, зрозуміло, таку невеличку інфраструктуру. Це маленький такий профільний, бачите, розбірних конструкцій, пасічний модуль, будиночок свого роду, де ми зможемо невеличкий такий інвентар зберігати для роботи. І саме головне, де ми зможемо розташувати нашу уже всім відому напувалку, яка працювати буде по принципу сполучених посудин. І більше, ну, близько ста літрів води ми туди заливаємо, і на досить довгий час бджілки мають хорошу, чисту, якісну, підсолену питну воду. От такі робочі моменти ми зараз проводимо в себе, не дивлячись на те, що в нас є багато точків, і ми їх всі активно використовуємо, але змушені організовувати новий точок, а один із точків, не буду називати зараз який саме, але ми змушені будемо ліквідувати, закрити саме по причині антропогенного впливу на бджіл. І цей вплив, він настільки потужний і вже по динаміці наростання цього впливу йде направді на бджіл, що ми ну, до такого кроку все ж таки зараз вдалися, щоб ліквідувати той точок, натомість підшукали і організовуємо новий точок.
Отакі е, цікаві речі, я думаю, для багатьох пасічників ми зараз вам доносимо. Ставте вподобайку, кому дана тема цікава. Підписуйтесь на наш канал, діліться своїми враженнями, своїми думками. Не забуваємо допомагати Збройним силам, віримо в їх перемогу. Всіх благ, щасти!